Наші студенти талановиті та креативні. Вони не лише навчаються поліграфії та інформаційним технологіям, а й готові застосовувати знання на практиці. Участь у проєкті StudBiz B M Z – це шанс для них створювати власний соціальний бізнес, допомагати громаді та розвиватися як майбутні підприємці.
Так, я хочу.
Я вірю, що завдяки соціальному бізнесу ми зможемо зробити наш навчальний заклад сучаснішим, а ще підтримувати З С У та дітей, які цього потребують. Це мотивує працювати ще більше.
Мені цікаво займатися друком та дизайном, але ще важливіше побачити, що наша робота має значення. Коли люди купують продукцію з ідеєю, вони підтримують е, зміни в громадськості.
Соціальне підприємництво дає можливість навчитися працювати в команді, відповідати за результат, приймати рішення. Це допоможе мені в майбутній професії та в житті.
Я хочу спробувати, бо це практика, якої не вистачає. Ми зможемо отримати досвід справжнього бізнесу і при цьому робити добрі справи.
Так, ми хочемо займатися соціальним підприємництвом.
Бо це не про бізнес, це про людей, про наше майбутнє та про Україну.